Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання, чи дійсно Росія погодиться на перемир'я. Я беру колоду не воїнів, не буду її брати. Давайте без неї трошки. Беру колоду результату. Мене цікавить результат. Росія погодиться на перемир'я до кінця 12 травня без обстрілів, без бойових дій, на повне перемир'я. Давайте так. Росія погодиться на повне перемир'я до кінця 12 травня, або взагалі повне, зупинкою вогню. Так, двійка пентаклів вилазить. Знову ж таки, я хочу сказати, що вона, в принципі, робить ход конем. Угу. Я не скажу, що це буде 100% перемир'я, але якась зброя буде не застосована. При цьому йде вежа, йомаю. Вежа – це руйнування. Де це буде руйнування? Зараз подивимось. То по двійці пентаклів це знову ці хитрі дії. Одне так, інше ні. На яке перемир'я піде Росія? На яке перемир'я піде Росія? На що вона погодиться? На повне перемир'я з зупинкою бойових дій, стабілізацію лінії фронту. Думаю про це. Як це викрутити, думаю. Далі. На перемир'я, яке було на 9 травня і Великдень. Дивіться, який інший варіант, який ми ще навіть не думаємо. Так, любі мої. Шістка кубків. Дежавю. Повторення ситуації. Тобто, тепер виходимо з цього. Варіантів декілька. Три старші аркани. По значущості, я би сказала, імператор – це ось і він і є. <clears throat> Оце обмеження він хоче для себе викрутити в позитив. Щоб не бути жертвою на цьому. О, жертвою зробити Зеленського. Дивіться. Щоб Зеленський був жертвою в цьому питанні. Якщо повне припинення, зупинка лінії фронту, з усім, щоб тут жертвою став Зеленський. Він про це думає. Чому? Тому що це Такий варіант цікавий, але що буде потім. Далі, це зупинка, як і була на Великдень, на 9 травня. Ну, цікаво, досить цікаво, в принципі, так. Нас влаштовує, влаштовує. Тих, кого це коснулось. Але ж знову таки, карта розчарування, зрозуміло, що десь зовсім була жопа. Не дуже воно, правда? І третій варіант, про який ми не думаємо, не знаємо, те, що приховано. Перше, це карта мага. Це дії такі приховані, дії не зовсім стандартні. Дивимось. Імператриця. Там і Україна замішана. Ви ж розумієте, о. Очікуємо якийсь диявол. Ну, взагалі буде третій варіант, я скажу вам. Там, де ми просто отримаємо результат. А тепер дивіться, як воно падає, цікаво. Якщо казати про те, що дьявол далі закривається двійкою кубків, це можна казати якийсь обмін чимось, а далі йде паж мечів. Це ось дивитись, що це, що воно дасть. Дивитись на те, що воно дасть. І що воно дає? А дає воно нам новий перебіг подій. Ось так. Що мені вам сказати? Ну, очікувати тут можна все, що завгодно. Дуже нерозумні люди пишуть якісь висновки. Які тут нахер висновки? Це не висновки, це ідіотизм. Очікувати можна будь-який варіант. Три варіанти я вам назвала. Найвірогідніші. Випало те, що випало. Давайте візьму ще цю колоду. Що вона скаже? Росія погодиться на припинення вогню до кінця 12 травня. Росія погодиться на припинення вогню до кінця 12 травня. Двійка. Знов і тут двійка. Тут випадає двійка мечів. І тут двічка. Я схиляюсь, що оце санкції будуть. Буде обмежене використання якоїсь зброї. А оце санкції, які на неї накладуть. Ну, карта жертви — це добре. Якби <laughs> непоганий результат від цих санкцій, бо вони вплинуть на життя, життєдіяльність. І війна. На дні колоди війна, щоб ви розуміли мечові карти. Що йдуть мечові карти? Вони неприємні. Щоб не казали, п'ятірка мечів — це карта війни. Як би це не називали, двійка мечів — це карта тупікова ситуація, коли Знаєте, і вибір такий хиткий, і робити щось треба. Я не бачу однозначності в цьому питанні. Двійки на кожну, кожна колода двійка. Справа в тому, що тут буде щось таке цікаве, що ми можемо не зовсім очікувати. Так, беру цю колоду. До кінця 12 травня Росія погодиться на перемир'я, щоб не зловити санкції. Таро Ленорман, що він покаже? Так, це вже цікава карта. Цікаво. Тепер дивіться. Угу. По-перше, це вершник. Це не є якісь документи, це розмови, інформації, інформаційні вкиди, можна все, що завгодно сюди додати. Тут вежа, результат. Я би сказала, вони на ось ця змія, яка була на тему станції. Ось вона і тут випадає, ця змія. Угу. Ну, ось вона вивчає, що робити. Що мені вам сказати? Тут буде знову якась гра, політична серйозна гра, яка дасть змогу кожній стороні щось отримати. Знову таки, криси — це втрати. Росія прекрасно розуміє, що якщо вона не погодиться, будуть втрати. Розчарування, втрати — це руйнування, сюди ж все. Фінансові втрати, серйозні, матеріальні втрати. А це карта дерево. По-перше, це свій стан, в якому стані вона знаходиться, позитив. В основному карта за здоров'я, життєвий цикл, сім'я, родина. І цілісність себе. Втрата цілісності, вона боїться цього. Ідеології. Там сюди можна віднести. Питання це вивчається і очікуємо результат, який нас здивує, м'яко кажучи. Трохи. Я не бачу, щоб використовували якусь тяжку зброю. Оцього я не бачу. В принципі. Поки що. Поки що. Загроза стратегії висить. Висить ця загроза, не відкидаємо. Але поки що така картина.